Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами розпакуємо, скажімо, таке рідкісне явище у мене на каналі. Це метафорично-асоціативні карти. У мене є одна колода метафоричних асоціативних карт, причому котра слугує прям ними. От, бо є багато оракулів, які також можуть виступати як метафоричні карти. Але я їх взяла, звісно, що для того, щоб працювати в мантиці, а не просто з метафорами, так? От, тому давайте подивимося спочатку тарганів, а потім особисті кордони. Це, скажімо, мені продали ці колоди. В плані продали, що я купила <laughs> через вплив, да, як то так, як мене заінфлюенсили мої колеги, мої знайомі дівчата, які вирішили, що їм ці таргани потрібні. Я взяла отакий от класичний варіант, який у нас продається на промі, на розетці. Єдине, що да, ви вибирайте собі там найпідходящішу ціну, якщо ви хочете цю колоду. От. Бо вони є в Таромансі і в Mystic Silk, але там чуть-чуть можуть бути інші ціни, і там уже за коробку треба буде доплачувати. А тут коробка йде вже готова. Із мінусів, да, ця колода лише є російською мовою, але, наскільки я зрозуміла, оця от історія у нас в копії. Тобто це не скільки, це не оригінальна, бо оригінал, скоріш за все, російський. От є в мене така підозра, і, власне, ми вже копіюємо тут цю історію. Так, коробка, ну, така, ну, в принципі, нормальна, могла бути гірша. Тобто, могла бути гірша, насправді. Коробка нормальна, нормальна. Я не скажу, що дуже товста, але проживе, проживе, проживе. Значить, що, от такий от вкладиш є. От. 88 карт. Да, я думаю, що це якась Марія Мінакова, це якийсь центр психології і тренінга. Ну, скоріш за все, що це росіянська історія, але тут ніяких підписів немає. Да? Тобто я думаю, що це все-таки український передрук. Так. Ну, і тут методики є. Ну, коротше, я працюю з цими історіями таким чином, що я тасую карти і потім дістаю і дізнаюся, що я хочу дізнатися. Ну, не лише з ними, з тарганами так само. Тобто я вже бачила, як з ними працюють. І, в принципі, ну, я за те, щоб користуватися цими картами оракульно. Хто там собі хоче їх як маг використовувати, будь ласка. Що по якості карт? Знаєте, непогано. Ну, тобто, за ту вартість 88 карт, картончик такий плотно-журнальний, да? Тобто є гірші варіанти. От, друк теж, ну, тут, в принципі, такі акварельні малюнки.
Але, да. Значить, сорочка ось така, дуже така нейтральна. Понятно, що вона зіб'ється одразу, це дуже-дуже швидко прийде в негодність, але для наших цілей, в принципі, нормально. Тут дуже така карта є одна. Уже вона, ну, видно, що погано порізана. Вирубка теж така кострубата, нерівна. Але, я ж кажу, 88 карт за 300, щось там мені обійшлось 380 гривень. Нормально. Так, ну і, власне, тут уже асоціативно, да, плохіш, паучайка, іпохондрич, ну і російською підписи, чесно кажучи, ну, є, да, от Юля Скачок, ми з нею обговорювали, вона каже, хочу цю колоду з українськими підписами. Ну, тут треба багато роботи проробити для того, щоб зробити українські підписи, бо тут такі цікаві назви їх: Агресіус, Вредіна, ну, буду російською, не буду перекладати, Бояшка, Капризка, Принцеса, Жертвич, да, така жертва. Хорош прихорош, ой, це такий оцей синдром відмінника, Критиканус, оце я. <laughs> Я от это вот по критикану. Капітан Справедливість. Так. От, Фома невіруючий, да, от, будь ласка. Українською взагалі Тома буде, тому що ми зараз переходимо на іншу транслітерацію. Мстяка, класна карта. Винуватик. Угу. Копілкін. Клас. Містер Прокрастинаті. Ну, той, що лежить, сидить собі, нікуди не спішить. Ні, щільність однакова. Притворяшка, крутяшка. А якщо, да, притворяшка-крутяшка, типу, що він притворяється крутяшкою. Ну, теж цікаво, цікаво, да? Спорич, Сомнениус, Кузькина мать, Чего-то ждун, Нехочуха, Самонаказун. Ну, тут, до речі, по цій карті навіть може self-harm пройти якийсь, да? Типу, не просто, що ти себе всередині наказуєш, а й self-harm займаєшся. Недавно книжку на цю тему читала. Позитивич, песимістушка, ревнивус, установич, ворчун, психосоматикус. О, класна карта теж хороша. Нострадамус. Ой, клас. Контролюс. Из мухи слон. Хорошо. Равнодушкин. Плакса. Дуже, по-моєму, зрозумілі. Мнениус зависимус. Несмеяна. Кокошник, мій любимый. Нет, ну, нет. Карьерыч. Неудачкин. Ярлыкаш. Це класна карта теж. Неуспевашка. Так, дальше. Тираниус.
Возмущун, тормозяш, забиваш. Ш-ш-ш. Трохи вхарює ці оці ши. Перфектус, чесноглазик, хитропопік. Ага. Ну, трошки лицемірством попахує, самокопай, одинокушка, недообнимашка, навязович, інтровертус, дурашка, хороший, авоська. Це цей, да, з мультика, як його там? В тридев'ятому царстві, по-моєму, він називається, коли, як там, що спочатку нічого не вмів робити, а потім навчився, да? Самообманус, мозговоносяшки, рискун, всезнайка, себя не любяш, невменяшка. Трошки відрізняються, от десь всередині колоди починаються трохи відрізнятися карти. Молчун, і трошки бруднуваті, але ну, то таке вже. Недовіряшка, работяжка, подозревашка, тревоженка, соревновашка, бедняжка, всемугодій, саботажка. О, це класна теж карта. Самосаботаж, да? Угу. Соблазняшка, <laughs> инфантик, да? Класно. Манипуляж, тоже прекрасно. Ленус, угу. Зацикленыш, такс, обжорка, обижака, стесняшка, депрессун, лавелас, ой, хороший, який обцілований таракан, эгоистус, по головам, клас, легкомыслишь, угу. Сплетникус, угу. Упрямикус, великолепиус, идеализириус, це тоже хорошо. Так себе родитель, о, і не могун. Так, ну цікаво. Ой, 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 так, тихонько. Трошки в мене тут заскочила рука. Хороша колода, прикольно. Мені сподобалися карти, гарні. Гарні. Гарні архетипи, можна так сказати. І тут уже комбо, да? Кому яке попаде. Прикольно. Так, ну що. Не хочу ворожити, поки що, може, якесь придумаю ворожіння цікаве з ними. Звісно, що по магтехнікам можна працювати, да, це все прекрасно, але я от все-таки хочу спробувати на характеристику людини взяти. От мені ця подобається на характеристику людини. І зараз я. Ну, в принципі, любе таро, любе можна взяти і характеризувати. І це ось ще. Це я подивилася теж, що одну, що другу колоду в Каріни в Таро по-київськи. Оця от, як вона, Visions of Life, да?
Бачення життя. Оця дуже класна колода, вона таро-оракул, типу тут карти, які є архетипи, старші архетипи, старші аркани. От пошук 9, да, це типу як аналог самітника. І є типу молодші аркани, які вже без якихось нумерацій, але вони дуже зрозумілі, теж працюють як і маг, і як оракул, і як таро, тобто дуже, дуже достойні. От це я брала в таромансі цю історію. Так, ну, а ці вже таргани в голові. Я ж кажу, просто загугліть і найвигіднішу пропозицію. Да? От мені ця їхала з Дніпра, причому їхала ще й новою поштою, і брешу, Укрпоштою, і ще й Укрпошта довезла мені їх за... О, все, вже застрягло. За день. Типу, вчора відправили, як позавчора відправили, вчора я отримала. Тому така тут теж цікава, цікава історія. Так, ну, цей вкладиш нехай лежить, але в цілому він буде більше для комплекту. Так, і, ну, в принципі, да, все вмістилося, все на місці. Так, давайте особисті кордони подивимося. Я побачила теж в коліжаночок кілька карт і поняла, що я хочу спробувати їх взяти на стосунки. От, хоча, ну, подивимося щас, як вони тут мені. Я щось думала, що вони будуть більші, а вони менші. Давайте я візьму стандартну колоду Таро. І ось у мене. І це я взяла фантастичний звіринець. Так. Для психологів, психотерапевтів, соціальних працівників, педагогів, коучів, батьків. Колода корисна тим, хто прагне до самопізнання і самовдосконалення. Семінари, тренінги, ба-ба-ба, ну, коротше, понятно. Ну, типу, вони ж це все як мак, да, продають. Так, так, ще щось тут є. <laughs> Тут даже щось є. Так, якість, ого. Ну, кстати, та нормально, нормально. Ну, типу, понятно, що це журнальчик тоненький, що це дуже швидко. Хоча, знову ж таки, у мене, я не думаю, що у мене буде це прям основним інструментом в роботі. Ну, і бачите, да, карти наскільки. Тобто це навіть не 10 на 6. Це навіть не 10 на 6. Трошки кострубатенькі малюнки, але тут уже ось така от техніки теж нам пропонуються. 100 карт. Сюжетні лінії з емоцій людей. Угу. Понятно. Так, особисті кордони. Ну, власне, Давайте подивимося. Особисті кордони. Що тут у нас по особистим кордонам? А в принципі, я думала, що ці карти будуть класно працювати в розкладах на стосунки. Да? От, і я думаю, що ми так якраз їх на це і будемо брати. Дуже тонесенькі, дуже прям такі, ну прям світяться на сонці. Журнальчик дуже тонкий. Але їхня задача не для цього. Да? Ну і знову ж таки, ціна їхня була прям дуже така, дуже символічна. Тобто там 300 гривень. Дешевше тільки на Аліекспресі. Так, ось така мамаша, да? Або дружина. Ну, тут уже треба дивитися по ситуації. Так. О, теж третій в ліжку. Чи чиясь мама, да? Тобі кордон, пограничник, да, такий. Так. Ворожіння, будь ласка. Сімейство. Так. Чувак, який вважає, що дитина це для нього якір, да, що його прив'язали дитиною. Тут теж якесь засудження. Тоже, да, дружина, яка грає роль мамочки. Просто сварка зображена. Тут відсутність інтересу з боку цієї панянки. Мама або свекруха, яка розказує, як краще поводитися, як краще вести господарство, теж співзалежні стосунки. Так, ну тут, в принципі, такі. Теж всім заважає, підглядає. Робота нагрузилася. Ну, коротше, в принципі, я думаю, що не тільки на стосунки можна брати, але буде цікаво, як на мене. Так, що тут в цій карті? Треба дивитися. Сусіди, да, сумасшедші. Сплетники тут у нас. Тут любов. Тут дружба. Інфантильний. Підслухує. Побут задовбав, да? Теж якась сепарація родини може показати, да? Неможливість об'єднання. Рід. Так, тут теж якась така фігура авторитарна, яка давить на тебе. Тут гармонійно все, в принципі.
Небажання спілкуватися. Тут може бути як і домашній такий малюнок, так і десь спілкування в сімейного психолога, де хтось не дає іншому слово. Тут у нас пристрасть іде, спогади сімейні. Тут роботою намагаються її нагрузити, вона каже, не надо. Угу, молодець. Далі тут боротьба, неприйняття. Угу. Ну, тут або прям дуже втрата, да, там серйозна така, або питання опіки, опікунства. Так, тут у нас дільошка майна. Така собі нагадує мені дев'яточку пентаклів, да, в клітці, в золотій клітці. Тут просто, ну, тут може бути все, що завгодно, і аб'юз, так, і все-все-все-все. Так, це може бути або розлучення, або, навпаки, шлюбний контракт. Ну, от я б не сказала, що це прям такі, да, типу, щось погане в... Але, да, комусь некомфортно. Так. Так, медитація. Маєток, да, типу кордони теж непогано. Ізоляція така собі, перетягування каната. Так. Цікава карта. Сплелися долі, да, сплелися два шляхи. Консультація психолога. Хтось когось сварить. Ой, яка хорошенька, гляньте. Ой, кисуля. Вообще отлично. Так, це що, саморефлексія якась, да? Так. Ну, це метро, транспорт, да, коли хтось заглядає в твою книжку. Так. О, різні континенти, теж тяжка карта. Далі. Overthinking, да, от, типу, що про мене подумають, можливо, навірно. Або ким я є в соціумі, теж як варіант. Так, ну, кава в ліжко. А яка кава ввечері, да? У них тут світильник світиться. Ну, дуже нелогічна карта, ну що. Подивимося, що бігудік, звісно. Такс. Це у нас якийсь профеміністичний рух, скоріш за все. Типу блок, да? Не ходи до мене. Так. Ну, то теж, типу, хтось не хоче уваги якоїсь. Чоловічі обов'язки. Бабуся з котиком. Вонючий, да? Угу. І питання, скаже вона йому це чи ні. Так, далі.
Угу, дорослий, а ще за ним бігають. Бабушки, дідушки, мами, папи. Ой, тут з ремнем учоба. Боже, боже, ужас який. Тут у нас що, теж під дулом пістолета треба щось вирішити, да? Сварки. Швидкий рух, да, типу запізнюєшся кудись. Маріонетка. Закрий рот. Да? Тут теж щось, типу, старше покоління намагається доказати. Ой, біда, біда, да? Обрізав крила. Так, тут? Ну, не знаю. Нормально вроді у них все. <laughs> А, і тут взагалі якийсь духовний провідник. Що, ти сховався за дівчиною, да? Типу, моя поскандалить, да? Набожність, да, оця. Такс. Вигнала з речами. Покоління. Теж боротьба. Ізоляція своя. Причому така ізоляція тут більш гармонійна, да? А це у нас що тут? Непонятно. Надо розбиратися. Так. Ой, родичі без запрошення нагрянули. Так, нікого, ніхто їх не чекав. Тут взагалі буде рукоприкладство. Так, тут що в нас? Ну, тут жінка-аб'юзер, да, логічно ж. Тут жінка-мать, сім'я, да? Я. Ну, тут его стоїть на першому місці. Ой, теж таких персонажів ми знаємо. Що тут з рота воняє? Ну, воняє в людей, да. Так. Це щось відійшло, померло, до побачення. Тут теж хтось комусь заважає щось робити. Можливо, проживання з батьками. Так, тут теж дуже плотно так всі, да? Ой, це сестри, мабуть, що сестра в сестри щось там уже витягає. І тут допомога, так, таке, типу, підтримка. Теж на шлюбному ложі хтось споглядає. Причому, що це може бути такий, да, вуайеризм прямо по цій історії. І каса денег нет, денег нет, но ви держитесь, да? Ну, прикольно, прикольно. Мені, кажуть, здається, що вона непогано спрацює як саме оракул. Бо я ж кажу, в принципі, такі карти, вони непогано працюють як оракули, головне вміти зінтерпретувати. Але коли ви робите розклад, ні одна карта ніколи не може випасти випадково. Завжди всі карти несуть якийсь сенс. І в цьому якраз Шарм, очарування <laughs> оцього всього мантичної практики. Да, бо який би ти інструмент не взяв, хоч кавову гущу, хоч чайне листя, хоч метафоричні картки, все одно ти почуєш те, що ти мусиш почути, дізнаєшся те, що ти мусиш дізнатися. Ось така от тут у нас з вами вийшла розпаковочка невеличка. Дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви не нудьгували, що ви почули, можливо, щось для себе, нове, інсайтики якісь. Так, мені не подобається, як воно тут торчить. Зараз я його так. І побачимося з вами вже в наступних відео. Можливо, розпакуємо, можливо, оглянемо щось цікавеньке. Ну, сьогодні у нас з вами були ось такі от в головних ролях, да? От таргани в голові і особисті кордони. Дякую, до зустрічі, па-па!